Leo on the road.
Привіт, світ, привіт, інтернет. Продовжуємо відео щоденник подорожі навколо світу Leo on the road. Я вже проїхав Україну, Польщу, Словаччину. І тепер де я? Якщо в 90-х ви вболівали за київське «Динамо», а не вболівати в кінці 90-х за київське «Динамо» було неможливо, то ви знаєте, що наш герой Сергій Ребров. На цьому стадіоні Сергій Станіславович Ребров став героєм для всього Будапешта. Місце, де грає Ференцварош, домашня арена збірної Угорщини. Друзі, ось це стадіон, а буквально ось станція Неплігет. Місце, куди я приїхав о 6 ранку і о 8:30 маю звідси рейс далі на південь, в Белград. В своїх попередніх подорожах я вже бував в Будапешті, тому йти в місто не буду. Чекаю свій рейс і їду далі. Так, ну в мене ще такі новини. Я залишаю єврозону. Далі будуть форинти, леї, ліри та інші валюти. Я відправив свою теплу шубу в Україну і тепер ношу таку от легеньку курточку. Чекаю на тепло.